Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Рада вас бачити. Сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину, Одесу, Одещину, Миколаївщину. В найближчі дні бачимо, що ворог тут в агонії, щось у нього там підгорає, кошмарить наші мирні міста. Давайте дивитись. Чи надовго ця активізація? Херсон. Найближчі дні. Ой, так хочеться радості. Так хочеться радості, хочеться якихось новин, якогось просвіту. Не знаю, люди все одно живуть, як <clears throat> намагаються жити звичайним життям, знаєте, закривати на все очі, чомусь навчатись. Хочеться справедливості, і буде таке питання, ну, от лунати серед людей. Якщо їхати, то куди? Якщо виїздити, то куди? А які шляхи? А чи буде підтримка? Підтримки немає. Тобто, або ти залишаєшся, і багато, я так розумію, вже звикли, да, всією родиною знаходяться в Херсоні. Або ти залишаєшся, або ти їдеш в незрозуміло куди, тому що тобі ніхто жодної допомоги, такі будуть розмови, ніхто жодної допомоги надавати не буде. В нікуди, да? Очікування якоїсь допомоги всередині міста, але вона якась мінімальна і не для всіх. Щось обіцяли, ніяк не люди не можуть дождатися її. Так, Херсон. Найближчі дні. Прильоти. Прильоти і таке відчуття, може, когось десь підзавалить, тому що як люди будуть звідкись вибиратись. Дуже хочеться правосуддя, дуже хочеться, щоб звернули більшу увагу на місто, але цього немає. Може, якісь офіційні листи були або офіційні звернення з цього приводу. Ні, йде смерть. Ворог буде лютувати, і руйнування не може змусити нас зупинитись, не може змусити зупинити наш наступ, тому буде лютувати. Там можуть бути якісь житлові будинки навіть. Херсонщина деокупована.
Ворог вбачає там цілі для своїх атак. Атаки будуть. Кажуть люди, як змогли якісь гроші заробити, да? Ну, можливо, сільське господарство, і трошки щось відкласти. Але все більше думають про те, що куди б, може на якийсь зимовий період, куди б виїхати. Херсонщина, де окуповано. Я так розумію, ми десь будемо спробувати або штурмувати, або переправлятися, бо тут питання по воді йде. І дуже багато на деокуповану частину будуть вести військових поранених. Велика кількість. Херсонщина окупована. От карта дурня йде і йде. Карта дурня. Якийсь обман. От щось, мабуть, планували, хотіли, щось не виходить. Якісь позиції будемо зберігати, а вперед-вперед ні. Зараз якийсь як ступор. Я думаю, тут на зброю. Тут вказівка на те, що ми чекаємо, поки у нас достатньо буде вогню, щоб рухатись вперед і на команду. Зараз якесь затишшя буде. Одеса, привіт, привіт, що там? Ворогу ніяк не пережити, що перлина йому не дісталась, да? Одеса, найближчі дні. Залиште нас всі в спокою, у нас все добре, ми все переживемо, ми заробимо, ми можемо ще поділитись, у нас всередині гармонія. І тут бабах. Приліт. Ну, таке, знаєте, як кажуть, ворог лютує, а ми сміємось з нього. Ну, такий підхід, мабуть, у Одеси. Тому що вони кажуть, ну, що ти там, кинув цю ракету. А ми як жили, так і будемо жити. У вас там щось з владою буде. Зараз будемо дивитися, бо тут один одного підсижують. Може, навіть якісь суди будуть. Одеса. Найближчі дні.
Ну, кажуть, нас не залякати, нас не залякати. Знову ж таки кажуть, що щось будуть приховувати саме при владі, влада місцева, якісь сліди замітати. А до вас люди їдуть, до вас люди їдуть, можливо, з інших регіонів. Хоча у вас також небезпечно, але вони якось у вас знаходять дім, так кажуть. Але вони недоотримують щось, або допомогу, яка повинна бути надана. Одеса, найближчі дні. Ой, ми щось там вперед-вперед підемо і будемо радіти. Я думаю, там ще якісь будуть операції, планують наші шалені військові. Є небезпека узбережжя, якісь промоб'єкти. Хоча хоче бити в центр. От прям мета, центр міста, там, де людяно. От прям хоче, спить і бачить. Може просто в нього не вийти це, але він буде намагатись так пробити. Дивіться. Буде небезпечно. Миколаїв, найближчі дні. Прильот по інфраструктурі можливий. І навіть хоче добити, як порти, мости, які щось на воді, хоче в місто добити все ж таки. Щось розвідало і хоче туди бити. Миколаїв, найближчі дні. Може бути гучно в місті, тому що передмістя точно прильоти будуть, тому що він... Тут не тільки дрони. Тут не тільки дрони, і кажуть, якщо тривога, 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 і дійсно кажуть, що летить ваш бік, то ті, хто з дітьми, ті, кому важко, да, відразу зорієнтуватись, сховатись, посидьте в безпечному місці, тому що ворог зараз буде бажати бити там, де багато людей.